Істина. Що таке істина? Ти знаєш? Що пишуть тлумачні словники? Чи ще з дитинства пам'ятаєш, чого навчали твої батьки? Що говорили батько й ненька, повинен як ти в світі жити? Дідусь чи бабуся старенька навчали, як людям служити. А словник Даля так говорить, що істина то правда вірна, то справедливість, що скрізь ходить, то правда небесна добірна. Найвища істина єдина, це наш великий Бог Творець. Як серце і душа в людини, так наш Христос, Дух і Отець. Є істина, що Бог наш вічний, що лише Він усе створив. Істинно є світ потойбічний, що треба людині відкрив. Істина, Господь нас любить. Істина в Його святім слові. Істина, тих він не засудить, чиї серця давно готові. Істина, Бог створив людину, і землю, й сонце, всесвіт весь, і серце, легені, судину, і все це тут у нас не десь. Істина, закони створив, щоб всесвіт на них і тримався. Ученим деякі відкрив, щоб ними люд користувався. Істина, Бог людей спасає і вічне життя їм дає. Хто в серці Господа не має, то той вже другий раз помре.
і не наслідує життя, Господом вічне людям дане, чекає його лиш гниття в аду, а не раю бажане, то знай, що істина є Бог. Повір, і будеш з ним щасливим. Господь позбавить всіх тривог, не будеш більше ти вразливим. Цю істину мусиш прийняти своєю душею і серцем. Тоді навіки будеш мати спасіння, як повне озерце святої чистої води, наповненої Божим Словом і твоєї чесної ходи перед людьми і перед Богом. Бо істина є невід'ємна від Бога Ісуса Христа, свята і багатооб'ємна, як кров, що стікала з Христа. Слава Господу!